Вінниччина поки єдина область в Україні, де у кожній громаді є свій офіцер.
Скажімо, безпеки в Київській
Про це сьогодні під час брифінгу сказав очільник поліції області Юрій Пархоменко.
ми скажемо, у нас найкраще розвинута робота з поліцейськими офіцерами громади. Це знову ж програма, яка, на думку багатьох там і експертів, і іноземних колег, і керівництва Національної поліції, дасть через якийсь проміжок, проміжок часу якісь певні результати. А саме найтісніша взаємодія з населенням.
Робота в громаді та довіра населення – це першочергові завдання на сьогодні, каже Юрій Пархоменко.
І отримує саме позитив для Вінниці шахрайські дії протягом останніх десяти років.
Загалом за одинадцять місяців цього року поліція області спрацювала результативно.
В поліції Вінницькій області за цей рік розкриті всі пограбування, всі розбійні напади, всі, скажімо, вбивства, всі зґвалтування. Якщо десь в якихось випадках не оголошено комусь про підозру, то це тільки питання часу.
Нагадаємо, поліцію Вінниччини Юрій Пархоменко очолює з дванадцятого жовтня двадцять третього року. Йому тридцять вісім. До призначення працював у столиці на посаді начальника департаменту міграційної поліції Національної поліції України.
Шахрайські дії протягом останніх десяти років безпеки в Київській
У Вінниці на посаді очільника Головного управління Нацполіції області змінив Івана Іщенка.
Що вони робили? Вони займалися шахрайницькими.